Всім добрий ранок. Ось такий вид у мене з вікна. Починаю для вас нове відео. Обожнюю гори, саме коли туман або сніг, якась така цікава погода.
Дуже мені подобається ось цей календарик практикум «Колесо життя». Сьогодні 24 січня, мушля. Вочевидь, вийти поза власні межі важче, ніж поза межі галактики. Повністю згодна. І кожен день тут ось такий невеличкий опис і також практика дихання. Ну, деколи роблю, деколи ні, а ось ці цитати мені дуже подобаються. Ну, в принципі, навіть практики дихання – це щось для мене абсолютно нове, також пробую. Я хотіла вам показати, брала в АТБ нитки, зараз покажу які. Ось такі, там були різні варіанти, різні кольори. І зробила Лізі ось такий новенький шарфик. Зараз я його поперу з кондиціонером, буде м'ягенький, такий цікавий, кольоровий. Дуже подобається. У мене було одного разу, я знайшла таку ще приємнішу, різні кольори, але вже маленький їй той шарфик, тому зробила знову їй новий. Дуже люблю сам процес плетіння шарфів. І вперше, напевно, у мене виходить плести шарфик собі. Ці ж нитки з АТБ. Ось так виглядають. Дуже люблю зелений колір, тому в мене в таких зелено-синіх відтінках. Роблю трошечки ширший. Подивимося, що вийде в кінці.
Трохи про книгу. Цього місяця на книжковому клубі були дві книги «Двір шипів і троянд» Сари Маас і друга із циклу «Двір мороку і гніву». У мене вже в передзамовленні третя книга зараз виходить в новому оформленні. А має приїхати десь в кінці лютого. Буду вам робити відео по книжках січня, більш детально про них розкажу, і вони стануть у цьому відео більш гарні. По ідеї, якщо в мене все вийде, тому що завтра книжковий клуб, і ми будемо розмальовувати, вчитись зрізи на цих двох книгах. Прям мені супер цікаво. Єдине, я надіюсь, в мене вийде до нього піти, тому що трошки прихворіла Ліза і трошки прихворів Саша, чоловік. Ну, надіюсь, їм стане краще. А тут у мене минулорічні книги не всі, що я читала. Не встигла вам зробити відео, вже будуть книги січня, тому про ці книги трошки вам розкажу саме в якомусь з наступних влогів. Пишіть, чи вам цікаво.
Знімала вам шматочки з книжкового клубу. Нас навчили правильно загортати книги в папір, правильно зв'язувати. Но є спеціальна штучка, забула, як називається, для того, щоб малювати зрізи. Ми малювали акрилом, малювала я сама, <laughs> тому як вийшло, так вийшло.
Це проміжний поки що етап. А тут я вже розмалювала зріз, очікую, поки він засохне. Сам процес мені дуже сподобався, він довгий, але прям захотілося ще малювати книги.
Повернулася зі клуба. Ось так розмалювала сама зріз двір троянд і шипів Сари Мас. Вийшло не ідеально, але це моя перша робота. Ми сиділи на книжковому клубі 4 години, обговорювали книги, вибрали новеньку, покажу вам пізніше, бо ще маю піти за нею в клуб. І ось так в мене вийшло. І там можна було попросити, дівчата дійсно дуже круто малюють, вийшло щось неймовірне. Ну, у мене перший раз, прям захотілося попрактикуватися вдома, помалювати ще по якихось книгах. В принципі, непогано, тут є деякі недоліки, але їх можна виправити. Дещо треба докупити для розмальовки зрізів, ну це буде пізніше. Зараз вам хочу показати. Забрала сьогодні з посилку Sinsay. Тут у мене поличка для книг на балкон. Зараз зберу, вам покажу. І по акції взяла ще один комплект 100% котон, постільна білизна. Ось так виглядає, потрібний міні-розмір. І простинь на резинку. Постільну білизну від Sinsay ще не брала. Зараз поставлю попрати, поставлю на ліжко, вже в мене такий весняний настрій, і вам обов'язково покажу. І також зберу зараз поличку, також покажу.
Ось інструкція до поличок, самі полички і досить непоганий міцний залізний каркас.
Склала поличку, ось так виглядає. Ідеально підійшло, мені потрібно було ось тут на балконі у нішу. За свої гроші непогано, але це не вау. Саме для балконного варіанту зараз поставлю деякі книги, деякий декор. На кожну поличку можна ставити не більше 3 кг. Це я тут намагаюся вже зробити затишок, поки в процесі, але якось так має бути квіточки. Це моя дуже гарна статуетка із їжачком читаючим. І книги розставлю також по всій поличці. І тепер ця ніша не буде просто займати місце, а буде з такою поличкою. Обіцяла, вже постирала постільну білизну з Sinsay. Не скажу, що погано, тут навіть погано передає колір, вона така досить яскрава. Простині не входять в комплект. В Sinsay це мені подобається, тому що я з комплектів простині не використовую, завжди купляю на резинці.
І тут у мене вже стоїть простинь на резинці, також Sinsay. От вона трошечки мені синтетична, ну подивимося, я давала багато, в принципі, кондиціонера. Єдине, що треба буде підшити, мені не звернула увагу, трошки великі пододіяльники для подушок. Всього по акції коштував цей набір постільної білизни 400 гривень. За свою ціну це 100% контон, непогано. Подивимося, як буде пратись. Єдине, що тут ось такі кнопки. А я брала в юску, там мені більш ніжна тканина і всюди замочки. І на подушках, і на пододіяльнику. Це дуже зручно. А саме як буде простинь і це використання, подивлюся, розкажу вам з часом. Поки що вже такий в мене весняний настрій. Тут стоїть коробка, тому що ще лише зараз планую зняти зимній декор і розібрати ялинку. Не пам'ятаю, чи вам показувала, колись ще на тему замовляла ось такі наволочки на подушки, дуже мені подобається. В принципі, не всі роки, пори року. І є весна, осінь, зима. Осінньої у мене, до речі, нема. Тоді не було в наявності, замовила під них подушки. І зараз хочу якийсь такий цікаве покривало тут у мене на ліжко в спальні. І тут саме романтичний подарунок від чоловіка, зорі, під якими почалась наша історія і фото неба саме в це. Я вам хочу показати. Були в дитячому магазині з Лісою. Там взяли ось такий набір вирощувати травичку. 110 гривень, має вирости щось таке цікаве. Потім, як трава газонна, ми таке брали по 39 гривень, є в Аврорі різні чоловічки. Це, по ідеї, має бути більше по розміру. Трошки пізніше вам відкрию, покажу наповнення і почнемо вирощувати. Буду вам в влозі показувати. Класно дитині. По-перше, будуть, якщо вийде вирости, робити зачіски в такому вазончику, а по-друге, доглядати за квіточкою вчитись. А ще в мене в гостях була подруга, я покажу частину цікавого подарунку. Перше, це ось така пробка у виді шапочки для вина. Якщо ви вже відкрили, не допили. Я бачила такі самі в АТБ. І ось такий штопор, його класно, він на магнітику, можна зараз повісити на холодильник, щоб він не губився. І плюс такий цікавий вигляд, тут є і відкривачка, зараз покажу. Ось так це виглядає, казали, що є такі в Аврорі. Дуже цікавий варіант.
Сьогодні вирішила зробити бананові панкейки. Колись уже давала вам рецепт, беремо один банан, 2 яйця, 4 столові ложки муки. Тут важливо дуже швиденько збити, не давати муці настоюватись. Зразу ставимо обов'язково на суху пательню, і коли з'являються бульбашки, як ви бачите на відео, то перевертаємо. І виходить дуже смачно і без цукру. А солодкі вони за рахунок цього жовтого доспілого банана. Це дуже важливо, тому що з зеленим бананом вони не будуть смачні, цукор в них повністю від банана. У мене тут подвійна порція, щоб було на всіх, бачите, які гарненькі виходять. І дуже для мене важливо, щоб без краплі олії. Тут уже частина, дві порції буде більше. А також до них буду додавати, взяла від Green Life топінг шоколадний і згущене молоко без цукру, буде в нас такий прям ПП сніданок.
Вирішила з вами поговорити, якраз ось трошки підкрасилась, сіла на балконі, хочу зняти прочитане за січень. Вже місяць закінчується, цього місяця було багато книг. Це відео про прочитане за січень уже на каналі, можете перейти подивитися. Хотіла поділитися такими враженнями, мені вдалося за січень прочитати 7 книг. І великим для мене відкриттям було, я ніколи не вела щоденники щоденної роботи, списки, що потрібно зробити. І цього року я вам показувала, брала в Аврорі такий дуже красивий, почала вести, і дійсно це допомагає організувати свій час більш ефективно, щоб набагато більше всього встигати. Тому рекомендую вам також, якщо ви також не вели ще такий щоденник щоденних справ, почати це робити. Також можу сказати, хочу поділитись враженнями. Цього місяця була в книгарні на клубі, і ми там 4 години розмальовували зріз. Мені неймовірно сподобалось, ви бачили в влозі, як це було, і це 4 години, майстер-клас, нам пояснили, як це робити. Я вже можу це робити вдома з іншими книгами. Ця моя книга набагато краще виглядає на поличці з цим розмальованим зрізом. Це був такий релакс, малювання і спілкування із членами клубу також було просто вау, ще в такій кількості. А на цьому цей коротенький влог буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!